Так, шановна громада, шановні лучани,
Не виходіть.
я прошу, ну, послухайте.
То людину.
Дивіться, LYLO MYKOLA вам розказав ситуацію, яка була в Турції. Крім того, він ще може не все сказав, я вам добавлю таке ще. То є закон про добровільне об'єднання громадян. Відповідно до того закону про добровільне об'єднання громадян має бути загальні збори, отак, як ми зробили, має бути, крім того, сесія ради, місцевої ради. Якщо сесія визначається з тим, щоб когось приєднати до себе, наприклад, то вони роблять рішення, дають це рішення ще одній раді, наприклад, Лімнянській, чи би ми хотіли, якщо б вони хотіли до нас піти. Вони тоді, Лімнянська сільська рада, місяць обговорює, то робить свої збори, робить своє рішення і каже, що ми йдемо до Вовчан, або каже, що ми не йдемо до Вовчан. Тобто ніхто нікого не тягне до об'єднання. Хоче громада об'єднатися, значить, Вовчанське з Лімнянською, значить об'єднуйся. Якщо не хоче, не об'єднуйся. То є раз. Ви мене почули. Тепер друге ще є. Крім того, що є закон про добровільне об'єднання громад, є ще методичні рекомендації на